Вас вітає початкова школа Володимирецького ліцею №1. Початкова школа нашого закладу – це острів добра, любові, знань, дитячого дзвінкого сміху. У кожній школі є щось хороше, а ми розповімо про те хороше, що є у нас. Пропонуємо поринути у наше шкільне життя. Наша школа заснована у 1996 році, і з кожним роком вона стає все кращою та сучаснішою. В ній почуваєшся як вдома. Кожен день ми розпочинаємо з ранкових зустрічей, які розвивають почуття належності до колективу та вміння приділяти увагу іншим, уважно слухати та брати участь у колективних діях, які є основою академічних та соціальних взаємин у межах класу. Метою освітнього процесу школи є всебічний розвиток дитини як особистості та найвищої цінності суспільства, її талантів, інтелектуальних, творчих і фізичних здібностей, формування цінностей і необхідних для успішної самореалізації компетентностей, виховання відповідальних громадян, які здатні до свідомого суспільного вибору. Сучасні педагогічні технології передбачають, що вчитель має стати модератором в індивідуальній освітній траєкторії дитини. Він вміло ставить перед дітьми проблеми і вчить самостійно знаходити її вирішення шляхом спільного обговорення і пошуку потрібної інформації в різних джерелах. Діти – природжені дослідники. Для них дуже цікавим є ці досліди та експерименти. Це щось для них магічне, незрозуміле, цікаве. Прості у виконанні експерименти з використанням підручних матеріалів не тільки приводять у захват кожного учня, але й розвивають допитливість, творчі здібності, вчать встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, розширювати уявлення про світ і властивості речовин. Під керівництвом вчителя вони вчаться виділяти істотні ознаки предметів, встановлювати між ними подібність, узагальнювати, робити висновки. Свого часу Василь Сухомлинський наголошував: якщо набуті вміння і навички не застосовуються на практиці, навчання поступово виходить із сфери духовного життя дитини, неначе відділяється від її інтересів і захоплень. Ліцей забезпечений сучасними ноутбуками і планшетами для проведення уроків інформатики, адже застосування інформаційно-комунікаційних технологій сприяє розвитку пізнавальної активності школярів, креативності, творчості, вміння працювати з інформацією. Уроки англійської мови проходять весело і цікаво. Вивчаючи теми, особлива увага приділяється виготовленню власних проєктів, адже саме цей метод передбачає опору на творчість школярів, створення нового, заохочення їх до дослідницької діяльності, дозволяє ретельно інтегрувати різні навчальні предмети, використовувати здобуті знання, організовувати навчання в співпраці. Тільки-но дитина йде до першого класу, у її житті з'являється регулярний спорт. Якщо раніше вона не відвідувала жодної спортивної секції, то тепер тричі на тиждень у її порядку денному з'являються уроки фізичного виховання. Спочатку для дитини це гра, бо саме у форматі гри проходять уроки фізкультури в початковій школі. Більшість цих уроків у теплу пору року проводяться на відкритому повітрі.
Весело і безтурботно проходили наші шкільні будні, але війна внесла свої корективи у різні сфери життя нашого закладу. Усе, що відбувається зараз – виклик для батьків, для вчителів та учнів. Забезпечення освітніх закладів якісними укриттями – це проблема, яка сьогодні стоїть надзвичайно гостро, і від її вирішення напряму залежить найбільша цінність – життя і здоров'я наших дітей. Наш заклад забезпечений сучасним протирадіаційним укриттям, де діти відчувають себе у безпеці і під керівництвом своїх вчителів цікаво і захоплююче перечікують загрозу. Ми прагнемо і віримо, що найближчим часом забудемо про повітряні тривоги і навчатимемося під мирним небом України.